Приготуємо смородиновий соус на зиму до м'яса. Для його приготування ми беремо вже стиглу смородину, добре промиваємо її та очищуємо від зайвого сміття. Ставимо на друшляк, щоб стекла зайва рідина. Тепер пересипаємо смородину у велику каструлю та починаємо додавати воду, цукор, сіль, часник, коріандер мелений, перець чорний мелений, мелений імбир, приправу хмелі сунелі, а також додаємо перець гострий чилі. Погружним блендером перебиваємо всю смородину. Ставимо ми це все в каструлю та доводимо до кипіння. І після закипання ми приварюємо ще п'ятнадцять хвилин. В самому кінці ми виливаємо оцет і тоді ще варимо декілька хвилин. Після того ми підготовлюємо наші банки. Найкраще це буде попередньо їх простерилізувати. І починаємо вливати наш смородиновий соус. І закриваємо кришками. Найкраще це герметично закрити, щоб він зберігався на зиму. А можемо також просто закрутити кришкою і зберігати наш смородиновий соус у холодильнику. Так що пробуйте, готуйте цей соус. Він виходить дуже смачний, він такий має смак кисло-солодкого, тому він ідеально підходить до м'яса.